Доброго дня, шановні слухачі. Сьогодні ми розпочинаємо з вами вступ, вступну частину до предмету «Міжнародні економічні відносини». Отже, характерною рисою сучасної світової економіки є поступовий перехід провідних країн до постіндустріального суспільства або так званий цивілізаційний зсув, що передбачає відповідну гнучку перебудову організаційних структур та відповідних їм форм міжнародних економічних відносин, зв'язків у сформованих економічних системах. Ці суттєві зміни в структурі та функціонуванні світової економіки, у свою чергу, сприяють прискоренню процесів інтернаціоналізації та світовізації, глобалізації продуктивних сил, факторів виробництва, в основі яких міжнародний рух капіталу. Транснаціональні корпорації Т Н К і транснаціональні банки Т Н Б перетворилися на один з основних структуруючих факторів світового господарства. Транснаціональний капітал діє глобально за межами держав походження, широко використовуючи порівняльні переваги в розміщенні продуктивних сил. Під його впливом зростання зовнішньої торгівлі значно випереджає збільшення виробництва. Розширення міжнародного поділу праці тісніше пов'язує національні господарства окремих країн. Відбувається посилення їх взаємозалежності та взаємодії. Саме зараз весь світ переживає особливий період нестійкого розвитку та кризових явищ в економіці, які мають глобальне походження. В цьому курсі ми дали змогу а, побачити а, міжнародні економічні відносини як складові сучасного світового господарства, інтеграційних процесів, які супроводжуються лібералізацією міжнародної діяльності та формування принципово нових відносин в системі світогосподарських процесів. Підготовка до цього курсу переслідувала дві взаємозалежні цілі. По-перше, викласти ключові концепції міжнародних економічних відносин і пов'язані з ними поняття, на яких ґрунтується сучасна фундаментальна наука. По-друге, спробувати відобразити і прокоментувати загальні явища і тенденції у міжнародних економічних відносинах початку третього тисячоліття. Курс складається з тринадцяти розділів або тринадцяти тем.
в яких у відповідності з державними стандартами розглянуто теми, форми та напрямки розвитку міжнародних економічних відносин, проблеми економічної глобалізації та інтеграції. В логічній послідовності ми розкриваємо особливості та закономірності окремих складових міжнародних економічних відносин, торгівлі і науково-технологічного обміну, руху капіталу і робочої сили, валютно-фінансових відносин, форми та інструменти їх регулювання в умовах глобалізації. Наприкінці кожної теми для кращого засвоєння теоретичного матеріалу ми будемо розглядати основні визначення, терміни, поняття та питання для самоконтролю, які ви будете виконувати, і тестові завдання. Крім цього, додається рекомендована література. Завершується наша, наша лекція, так, наш курс а, іспитом, так, на який надається питання. Отже, запрошую вас до вивчення курсу «Міжнародні економічні відносини».